Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про два аромати, які, на жаль, мені не сподобались. Підписуйтесь на мене, я вам буду поки розповідати. Обидва ці аромати – це нові аромати. Це аромати, які тільки нещодавно вийшли у магазини. Тобто, це моє відео, воно про те, що, ну, може, вам варто трішечки почекати, коли ці аромати вийдуть у вас в, в місті, там, де ви мешкаєте, і ви зможете їх протестувати вже е, один на один з своїм носом, а не, е, не бігати та не купувати їх на осліп. Е, тобто, я так думаю, що один з цих ароматів, він сто відсотків вже у вас є, бо у нас ще його навіть нема, е, другого аромату, у нас його навіть ще нема во всіх магазинах, а один вже є. Ладно, е, буду вам розповідати про два аромати. Перший аромат – це від Дома Guerlain, який мені дуже подобається. Це мій один з моїх найулюбленіших е, домів, е, коли йдеться про парфуми і про косметику. І інший аромат – це від Acqua di Parma. Ну, тобто ви е, тут можете бачити, що у мене не просто так стоять ці аромати за мною. Так, я розпочинаю з Guerlain і розпочинаю з аромату, який називається Aqua Allegoria Flora Bloom. Е, увага! Е, Flora Bloom вийшов в двох ем, версіях. Вийшла е, Forte, е, кріп, кріп, кріплена водичка і е, звичайна вода. У мене звичайна е, вода. Я вам зараз е, прочитаю ноти цього аромату. Це у нас тут є манго, бергамот, лайм, тубероза, е, ірис, троянда, е, фіалка, кокос, мускус та е, сандал. І це мій другий вже пробник. У, у мене їх було два. Я перший, я перший спробувала, весь його е, з, запшикала на себе. Тут вони по одному мілілітру, так що це не складно. І ви, ось ви знаєте, він мені не подобався, і не подобався, і не подобався. Я подумала, що, що може бути таке, що це моя шкіра така, що ось вона... Чи може цей аромат трішечки, цей самий пробник, він не дуже свіжий, хоча це новий аромат, я думаю, що це неможливо. І я відкрила другий пробник. Ну і, коротше кажучи, підтвердилось те, що було з першим пробником.
Давно, дуже давно, я коли ще не робила відео українською мовою, я зробила відео про один аромат, який просто там культовий аромат від Mugler. Це аромат, який називається Mugler Iced Star. Це та сама зірочка, яка ось одна з перших стоячих, які у нього були, там, де є кокос і ананас. Так ось, ем, що хочу сказати. Я тоді якраз сказала, що є такі аромати, є такі комбінації, які на моїй шкірі вони дуже погано сидять, які дуже, ну, вони просто, знаєте, воняють на шкірі. Тобто, можу сказати, що коли йдеться про кокос, я кокос дуже, дуже люблю. Але я дуже обережна, коли йдеться про кокос і ананас, або кокос і а, лайм, кокос лімон, кокос та манго. Оце, коли оце кокос з цими фруктами, може бути так, що аромат не дуже класний на мені буде. На щастя, аромат Mugler Iced Star, він не такий, з ним все добре, з ним все класно, там є і ананас, і кокос, і все чудово. І, на жаль, якраз з цим ароматом, з цим Flora Bloom трапилась отака, е, отака штука-дрюка, що м, на мені це дуже-дуже несмачно. Я розумію, що може це на мені, на моїй шкірі. Я не хотіла навіть робити цього, це, це відео, тому що я взагалі не дуже люблю розповідати в негативному чомусь, знаєте, в, в світі про аромати. Але потрібно розказати, щоб ви просто не, не біжали та не купували його на осліп. Бо може у вас з шкірою така ж сама річ, як і у мене, не знаю. Так ось, що я відчуваю на цьо, в цьому ароматі? Для мене цей аромат, незважаючи на те, що, наприклад, якщо ви підете на офіційний сайт бренда, якщо ви подивитесь на рекламу цього, якщо ви подивитесь на, навіть на назву Flora Bloom, тобто цвітіння квітів, цей аромат, він здебільшості він фруктовий, він фруктонезний. Що я тут відчуваю? Я тут відчуваю кокос, дуже, дуже, дуже в такий, знаєте, в пилюці такий, якийсь такий, знаєте, трішечки, трішечки ретро кокос, бо вони сюди додали і додали і Що тут у нас? І іріс, і, і фіалка. У нас тут два таких, знаєте, трішечки таких пудрових ем, ем, ретро ем, компонента. Плюс до того, оцей кокос на, на мені він, ем, ну да, ретро-кокос з пудрою. Оце от таке. Ну і трішки він такий, знаєте, не дуже чистий, він у пилюці. От, оце от то, що я відчуваю. Тобто я не відчуваю соковитості, я не відчуваю там ніяких класних фруктів, ніяких класних квітів, я їх не відчуваю тут у мене. Нічого такого нема. Тут у мене, ну, може, трішечки там десь е, ще якийсь там мускус, але він просто додає до того відчуття е, м'якісті е, і такої е, пудровості цього аромата. Тобто це у мене такий, знаєте, запудрений, трішечки старий кокос. Оце, оце у мене. Я не знаю, як буде у вас. Я дуже сподіваюсь, і я, я, я це кажу від щирого серця, що я дуже сподіваюся, що у вас воно буде не так. Бо якщо у вас це буде так, ну це ну просто, знаєте, це просто марно витрачені гроші. Е, ще хочу звернути увагу, що я розповідаю про аромат не форте, а аромат класичний. Є ще версія форте. Версію форте я не тестувала, і версію форте, повірте мені, я навіть її зараз не хочу тестувати, я не знаю, може колись буду пробігати там десь біля магазину і там зайду та потестую, але навіть немає такого, знаєте, бажання оце робити. Так що ні, для мене це, як би мені не подобався е, бренд Guerlain, як би мені не подобались аромати від Aqua Allegoria, вони мені дуже подобаються, але я е, впевнена, що вони дуже дорого коштують для того, які вони є, вони не стійкі. До речі, до речі, я зараз до... розповідаю, так ось, мені дуже подобається Aqua Allegoria, так, якщо ми не беремо ціну в, в, в цю розмову, то це, то це класні аромати, бо більшість ароматів, які у них є, вони класні. Але, але більшість ароматів, які є в цій лінії, вони не дуже стійкі. Просто зовсім не стійкі. Наприклад, той, який у мене тут є, Tutti Frutti, на жаль, він дуже класний, дуже соковитий, він з ківі, він дуже-дуже такий, знаєте, цікавий аромат, стійкість у нього просто, просто дуже мала.
У цього аромату треба сказати, що стійкість у нього не мала. Я була здивована. І це єдина, єдина така, знаєте, річ, яка мені сподобалась в цьому ароматі. Це стійкість. Це не один, це не одна година, не дві години, це, ну так, три, а може навіть і чотири години. Що, повірте мені, для Aqua Allegoria не форте, а просто Aqua Allegoria, це дуже-дуже класно. Дуже класно. Так, давайте до е, наступного аромату. Наступний аромат — це у нас Acqua di Parma. Acqua di Parma, який називається Mandarino di Sicilia, тобто сицилійський мандарин у нас тут є. В цьому ароматі у нас є зелений мандарин, червоний апельсин, бергамот, лімон, петітгрейн, е, е, перечна м'ята, кедр, мускус та пачулі. Ось що у нас є в цьому ароматі. Ось тут у мене цей пробник. І що я вам хочу сказати? Я дуже-дуже-дуже полюбляю цю лінійку, дуже люблю. Мій улюбленіший аромат — це Fico di Amalfi, який у мене там стоїть. Я його вже декілька разів покупала, я його буду, буду, буду ще придбати, е, доколи його не знімуть. Він дуже класний. Взагалі я вам хочу сказати, що вся оця лінія, вона дуже-дуже цікава. Але я дуже, знаєте, очікувала на цей аромат, бо думала, що, ну, ви знаєте ж, зелений мандарин, тут у нас потім апельсин, бергамот і лімон. Це повинно бути щось соковите. Насправді, коли я роблю один пшик цього аромату, десь двадцять п'ять-тридцять хвилин мій нос не відчуває анічого, крім перечної м'яти. Оце, оце єдине, що я відчуваю. Єдине, на жаль. Тобто, може, це мій ніс, він так, ну, не розуміє, бо мій ніс – це ніс звичайної людини, як ми з вами. Я звичайна людина, я не якийсь там, не знаю, там, фахівець в ароматному, в ароматних справах. І мій нос, він відчуває отак. двадцять п'ять-тридцять хвилин тільки перечна м'ята, багато її, багато перечної м'яти. Потім про-, проривається цей у нас мандарин, але навіть не мандарин. Я очікувала мандарин, я очікувала мандарин, я очікувала щось таке, знаєте, соковите, класне, сам фрукт. Ні, на мій нос і в-, в-, пробивається шкіра. Шкіра мандаринова шкіра, коли ви зняли цю шкіру, трішки її взяли та порізали. Оце. Тобто немає фруктонези, немає фрукта, є шкіра. Оце. І потім через, ну, я, декілька, е, деякий час, я не знаю, не можу сказати прямо ж, е, так, знаєте, стовідсотково, <clears throat> коли е, приходить щось таке, знаєте, Аромат, ароматичне, щось таке трав'яне. Оце і все. Тобто у нас перечна м'ята, у нас оця шкіра, шкіра цитрусова і потім якась така бальзамічна трав'яна нота. Оце. Оце і все, що у нас тут є. На мій ніс. Може, у вас буде по-іншому. Але на, на, на мені це отак. Для мене це не цікавий аромат. На жаль, я трішечки, трішечки вип'ю води. Це не цікавий аромат, але на, тут, тут теж я повинна трішечки пояснити. Я люблю цю лінію. Я очікувала, що аромат буде такий, який він написан по нотах. Що тут, наприклад, тут написано у нас, ем, я зараз тут візьму, до нас тут англійська мова чи якась інша, ем, що тут написано, то тут є е, дуже яскраві ноти, е, свіжі, фруктові. Тут немає фруктових нот, для мого носа немає. Тобто це все, що там попереду, спочатку повинно бути, його мені, наприклад, не поклали. Незважаючи на це, я можу сказати, що це непоганий аромат. Це просто не той аромат, що був написаний, яким він буде, але це непоганий аромат. Якщо, е, так, знаєте, його спробувати як то, якось характеризувати, це більш е, аромат в чоловічу сторону. Я не проти таких ароматів, я обожнюю зелені аромати, я ношу сама і унісекс аромати, і чоловічі, це для мене просто не проблема зовсім. Ось, але ну, тут немає мандарину. Обіцяного мандарину тут його нема. А ось, якщо вам на цей мандарин, ну, якщо вам він не важний, то тоді, мож, можливо, вам цей аромат і сподобається. Ось, якщо ви хочете, знаєте, чогось такого соковитого, класного, е, прям е, цитрусового, то тоді вам до Arancia di Capri. Ось там супер класний апельсин з Капрі є. Взагалі, я хочу сказати, що цей аромат, він дуже-дуже стійкий. Дуже стійкий. Не всі аромати з цієї лінійки такі стійкі. Цей дуже стійкий. І два, і три, і чотири години, і п'ять годин, принаймні на моїй шкірі він є. Тобто, можу сказати, що єдине позитивне всіх двох ароматів — це то, що у них є стійкість, на яку я зовсім не очікувала, яку я зовсім... Це для мене, знаєте, такий сюрприз великий, бо і та, і та марка, і той, і той бренд, особливо оця лінія бренду, вони не, не дуже знаються своїми ну, стійкістю своїх ароматів. А тут прям все стійко і все класно. Ось, дякую вам за вашу увагу, я вам бажаю доброї середи. Я е, дякую, що ви мене додивилися. Напишіть мені, будь ласка, як вам ці аромати, чи їх вже тестували, чи не тестували, чи будете. Може, ви їх вже купили, якщо вже навіть купили, розповідайте, як вони вам, як у вас з ними відносини. Я вам бажаю доброї неділі, і з вами ми зустрінемось у неділю. Чому я вам бажаю доброї неділі? Тому що я вам повинна була побажати доброї середи і зустрі... зустрітися з вами у, у неділю. Отак буде, отак буде <laughs> те, що треба. Па-па!